Вкидатиме Дмитро Гайворонський, Гайворонський і Троїцький. Є Бондаренко, м'яча він підхоплює. Раніше не вдається організувати точного пасу. Атака від футбольорів. Удар. Хороша реакція. М'яча захоплено футбольорами. Пас центром. М'ясоєд. М'ясоєд грає, виривається на голкіпера. Пробиває Саган. І він. Вказав рефері про відкладений фол у бік воріт Нексуса. М'ясоєд. І зараз шанс. Колотив цього м'яча у ворота Нексуса Андрій М'ясоєд. На одинадцятій хвилині футбольор, футбольори повели. Махда з лівої грає. Попереджена за футбольорів. Бурба. Бурба і обрізка. Край це Бурбо. І в його обличчя. Всі футбольори. Подібний гол забивав він у попередньому матчі зелено-чорних. Зараз момент біля воріт Нексуса. двадцять два праворуч. П'ятірка Мосейко, Сергій Воскресенський закине праворуч і в один дотик. Скидання на Мосейка. Тут виринає Киричок. Прошу перехоплення, є контратака і Махда. Зіграв Суліма. Далі. Підхопити не встигає. Випередив Сергій Воскресенський. Погляньте, просто зворотний відразу ж момент. Він завершується голом. Цей контрпідхід футбольорів. два один, хвилина двадцять п'ять.
Ще один! двадцять шоста розпочалася. Третій. Червоно-чорний гол. три один. Бузаджи двох на собі збирає. Пас до центру. Бондаренко, Бондаренко. Киричок на газоні. Рефері жовту дістає для Богдана Кузовова. Десята хвилина по перерві для Троїцького. Киричок намагається виправдати, виправдатися за помарку. Йому це вдається. Присидько бере на себе одного, другого. Ярослав Киричок. Далі за межами штрафної площі він грає за футбольорів. Кіпер Суліма. Лобанов. А добити? Вдасться добити під рукою кіпера Гайворонського. чотири один. тридцять четверта хвилина. На м'ясоєда. Зараз гол записав. Ще на свій рахунок номер двадцять два. Магда низом. Добивання! Як же Бузаджи не забив? Бузаджи, друзі. Бондаренко ділиться м'ячем і Магда вже порожні ворота вразив, друзі. п'ять хвилин до завершення зустрічі. Рахунок чотири два. Пас центром на Проценка, змагається з ним капітан Нексуса Троїцький. І вдається м'яча забрати номінальним гостям. Присидько. Рефері гру зупиняє і дістає жовтий світ. Для Проценка зі стану футбольорів. А для Магди червоне. Для Романа Магди, друзі, пряма червона. За півтори хвилини до завершення протистояння відбувається в нас ось цей момент.